Діафрагмальне дихання і звичка тримати підтягнутим живіт дуже важливі для нас. Чому? Поясню зараз. Дивіться, якщо ми будемо наші ребра тримати завжди стиснутими, а живіт виваленим, що буде відбуватися з нашою осанкою? Ми будемо сутулитися, звісно. Якщо ми підтягнемо м'язи живота і розширимо нижню частину ребер, тоді ми зможемо з вами якраз таки застосовувати діафрагму при диханні. Тобто, але при цьому я тримаю живіт підтягнутим, ребра трішки, звісно ж, мої будуть розширюватись, але повністю падати вниз вони не будуть. Тобто, бачите, що відбувається, якщо я ділаю навіть, от просто я ребра розслабив і живіт, все, в мене сразу плечі пішли вперед. Тобто наша задача завжди тримати підтягнутим живіт, тобто вакуум повинен бути завжди. Ребра повинні бути розширені, нижня частина, але при цьому при диханні ми не повинні сильно підіймати верхню частину ребер, де у нас будуть перенапружуватися м'язи шиї, що дуже важливо. Тобто навіть ті самі різні психічні проблеми, різні, та взагалі проблеми з внутрішніми органами, проблеми з диханням, дуже-дуже багато всього можна прибрати лише за однієї корисної звички. Тримати підтягнутим живіт, одночасно видвинутими ребра нижню частину, для того, щоб діафрагма наша масажувала також органи. Також, звісно, буде фіксація органів, тобто прес, м'язи пресу, глибокі м'язи пресу будуть включені, вони будуть тримати органи на своїх місцях. Якщо живіт у нас буде вивалений вперед, органи будуть змінювати своє положення в неестественному, ну, в неестественній середі, скажімо так, вони будуть знаходитися і будуть здавлювати проходящі артерії, там, вени, всі інші магістралі важливі е, транспортні і, звісно ж, нерви. От. Так що я зараз також пропрацьовую цю звичку більш активно. Зараз в мене вже набагато краща осанка, набагато краще функціонують мої органи. Звісно, це із техніками самомасажу необхідно поєднувати, які я зробив в минулих відео. Там я описую дуже детально вісцелярний масаж. Ви зможете зробити детально по цьому відео все також собі або своїм близьким, правильно його. От. Тобто, коли ви розслабили м'язи, наша задача тепер навчитися розкривати нижню частину ребер і використовувати діафрагму. Коли ви просто зараз зробите глибокий вдох, підніметься і розкриється нижня частина ребер, живіт підтягнеться. Старайтесь залишатися в цьому положенні. От, я зараз дихаю і говорю, але ребра мої майже залишаються на місці. Тобто потрібно це контролювати. І чим більше буде досвід, тим більше ви будете відчувати діафрагму, як вона е, рухається всередині. Тобто це буде Дуже, дуже корисним. Це пропрацювати необхідно. Тобто навіть той самий блуждаючий нерв, який проходить, він буде розслаблений, будуть працювати правильно органи. Ну, тут надто багато плюсів, і їх сильно довго описувати. Тобто ці самі панічні атаки ви зможете убрати, пропрацьовуючи діафрагму. І, значить, в наступному відео я вам покажу, як робити самомасаж діафрагми, для того, щоб ви змогли розслабити її правильно. Тобто там нічого такого складного немає. Але саму головну суть потрібно оцю уловити, яку я вам описав. Ви коли спробуєте, ви побачите, і ваша осанка, ваші плечі будуть більш рівні. Звісно, коли будуть м'язи в спазмах, це буде важкіше зробити, тому що, ну, працює біомеханіка неправильно. І ви будете питатися розкрити ребра повністю, міжреберні м'язи теж будуть скуті досить, тобто вони не дадуть повністю розкритися, діафрагма буде працювати також неповноцінно, не на всі сто відсотків. І для цього потрібно спочатку розслабляти м'язи, щоб вони вертались в ізначальне положення. І потім буде вже толк. Потім ви можете займатися вправами, робити оці всі корисні звички, скажімо так. Але навіть якщо ви ще не приступили до самомасажу, ви вже можете робити це, про що я розказую. Звісно, воно вам буде також на користь. Особливо тримати завжди підтягнутим живіт. Тобто з часом ви будете його втягувати все більше, і у вас тоді буде навіть менше апетит проявлятися. Бо того, що ви создате среду е- всередині, яка буде создавати достаточне давлення для притока і оттока крові, лімфи. А ця, а ця среда буде розвивати у нас якраз таки, стимулювати більше розвиток е, нашої естественної мікрофлори. Патогенна мікрофлора і глисти всякі різні, вони будуть уходити. Бо того, що вони дуже сильно не люблять, коли ми даємо приток свіжої крові з елементами, які вже починають руйнувати їх із середини. Тобто тут наша задача допомогти організму включитися. І тоді ми зможемо досягти того здоров'я, яке в нас було ще в дитинстві. Просто згадайте про те, як ми бігали дітьми, їли зелені абрикоси, і все, ми день даже їли, могли не поїсти взагалі, ми даже могли забути і, ну, воду пити. Ми все просто з утра вибіг і вечором прибіг, і тільки тоді тебе мати накор- накормила. І все. А зараз що? Розказують там трьохразове питання і все остальне, що це естественно. А тоді, коли, допустим, вже проблеми починаються з того, що людина різко міняє харчування, тобто це буде віддільне, звісно, відео, ну трошки підрозкрию вам щось цю тему. А коли людина різко міняє своє харчування, звісно, тоді виходить, коли особливо переходить на веганство або на фруктоєдство, зеленолисті, фрукти, горіхи в малій дозі, бджолиного производства та інші корисні для нас Продукти, вони запускають процес елімінації, виведення токсинів. Тобто голод так само, але це потрібно все правильно робити. Я розкрию цю тему якраз таки з е, наступних відео. Ну, от, якщо підійти до цього правильно і зробити все по тому, як соответствує вашим потребностям організму, бо то, що в кожного все індивідуально, в когось наскільки вже запічканий організм тими таблетками і прочою хімією, що просто там дуже опасно буде робити переходи оці. І за цього люди потім і страждають. Тобто, вроді би, людина більш-менш нормальна з виду. Тобто дивишся там, ну да, є якісь отечності, вроді би і проблем не так кажеться, і кажеться, що не так багато. Ну ви ж не забувайте, що у дітей великі компенсаторні можливості, тобто у них великий запас резерв здоров'я. І коли у дитини якась там появляється на шкірі висипання або температура, більшість батьків що роблять? Вони беруть, просто подавлюють імунітет, загасять його таблетками і всім остальним, наприклад. Ну, просто, даже щоб ви розуміли, печонка тридцять дев'ять градусів взагалі в неї там. І коли температура тіла піднімається до тридцяти дев'яти градусів, це естественна среда, коли запускає печонка очисні свої процеси, де організм починає боротися і создавати такі условия, в яких патогенна мікрофлора, токсини, все остальне починає просто вимітатися з організму. А коли протизапальні, коли оце засоби проти температури починають люди вживати, вони глушать печонку. І печонка тоді вместо виведення токсинів починає їх скаплювати. І тоді проблема, коли людина, допустимо, в дитинстві боліли часто соплі, там це все остальне, це дуже класно, це організм працює. А через певний проміжок часу люди вже починають казати: ой, типа, я ось там тільки раз в год болію, або взагалі там перестав боліти. Це погано. Все, ваш організм, тобто і мій в тому числі, взагалі, якщо не происходить виход мокроти, якщо не відбуваються всі оці процеси по виведенню токсинів, все, елімінація зупиняється майже. Тобто органи виведення вже дуже погано функціонують. От в чому проблема. Тут необхідно це розуміти, бо того, що здоров'я не досягти. Мозги нам промили дуже сильно крапко. Але в наших руках вернуть собі те первозданне, ізначальне здоров'я, коли ми були ще немовлятами. І це можливо, независимо від вашого возрасту, независимо від обстановки. Е, взагалі, ну, в більшій мірі. Звісно, якщо вже геть там, геть там уже тяжко, то, звісно, тоді будуть певні труднощі. Дякую вам за увагу, хто додивився до кінця, і скоро побачимося.